Ти знімаєш? Ну вони ідеально синхронізовані. Хіба? О, ти можеш почути свій голос, тільки із затримкою. Привіт. Як справи, Рінго? Я в порядку. Ми такі типу Америка!
We were just like, we're in America.
Америка! Чудово бути тут, у Нью-Йорку! Вашингтон? А так, це тут? Ну тоді Вашингтон, я не знаю, я просто дуже швидко пересуваюся. Вони хотіли знати все про Америку.
They wanted to know everything about America, the food, the groups, the dancing, and they loved it.
Їжу, групи, танці. І їм подобалося це. Це було все одно, що опинитися в центрі урагану.
It was like being in the eye of a hurricane. It was happening to us, and it was hard to see.
Це відбувалося з нами, і повірити у це було важко.
They were the first white group that I'd ever heard in my life say, yeah, we grew up listening to black music.
Вони були першою білою групою, яку я почув у своєму житті. Ми вважаємо, що вони просто неймовірні, особливо їхні зачіски.
I think there's something very strange about it at the same time, something very sick.
Гадаю, у цьому є щось дивне та хворе.
My sister had radio on and I heard the Beatles.
Моя сестра увімкнула радіо та почула Бітлз.
It's like total darkness.
Це була типу суцільна темрява, а потім хтось увімкнув світло.
And then the light comes on. I was like, oh my God, something for us.
І я сказав: о боже, це для нас?
We could get the camera down on this mic, it'd be a real laugh.
Якщо опустити камеру на цей мікрофон, то це буде весело. Спробуй, поруш конвенції. Гадаю, божевілля творилося як у групі, так і у світі.
I think the craziness was going on in the world and in the band.
Але, розумієте, ми були нормальними, а решта світу збожеволіла.
You know, we were kind of normal and the rest of the world was crazy.
Кожного разу, коли Бітлз приїжджали у місто, всі підпадали під бітломанію.
Everybody got into the mania whenever the Beatles came to town.
When we came, it was quite shortly after Kennedy being assassinated.
Коли ми прибули, це було після вбивства Кеннеді.
Maybe America needed something like the Beatles to be lifted out of sorrow.
Можливо, Америці було потрібно щось на зразок Бітлз, щоб відпустити горе. Еліксир, який вони зварили, був просто неймовірним.
The elixir that they put together is so profound.
І мова не тільки про пісні.
It wasn't just about the songs.
Це була сила музики, яка здатна змінювати життя.
It was the power of music to transform lives. The girls cried and faint falling out.
Дівчата ридали та втрачали свідомість.
What they crying for?
Чого вони плакали? Що вам подобається у Бітлз?
What do you like about the Beatles?
Усе! Тобі подобаються бітли, тому що вони англійці?
You just like the Beatles because they're English. Do you think because we're English?
Може, ти і сам англієць? Гадаю, ми просто веселі англійці, от і все.
I think we're jolly English, actually. You know you should be glad.